Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Моя сім'я". Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Правильно, дітки. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. Правильно, дітки. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Правильно, дітки. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить, завжди крізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. Правильно, дітки. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Правильно, дітки. Дякую за увагу. Гарного дня!